Це, це не ні Валентину Валентіну Можно я прокоментую. А, <клес> мені просто е, знаєте, от я це все слухаю, що тут відбувається, і в мене одне єдине питання: а хто вам заважає це робити? Скажіть, ви не маєте влади, ви не маєте всіх важливих впливу? Скажіть, чому так все в країні? Давайте вже спускаємо з на землю. І розуміємо, що відбувається в країні на нас поліс агресор. Путін, терорист, бандит, і вбивця. Він ніколи він ніколи не залишить Україну в спокої. Нам треба жорстко виступати проти того агресора і економічно, і збройними силами України. Знаєте, кого я звинувачую в тому, що зараз відбувається, пане президенте? Всіх президентів до того часу, тому що. Нас був величезний збройний потенціал. ви навіть його не додавали, ви навіть той не змогли втримати в силі. Зараз по всій Україні ми хвалимося, що у нас багато могильників, а в Рівному жінки БТР ремонтують. Та ганьба. Просто ганьба. Нас ніхто не думає. На сході вмирають люди, на заході ділять посади. В Києві вилазять фамілії. Ще в Черкасах грабують озеро. Давайте подумаємо: в нас в країні війна чи в нас корупція? Якщо в нас є агресор, вся країна має дихати в унісон. Кожен солдат, кожна людина має думати, продати всі ті машини, все, що маємо, дати забезпечити того солдата. Бо завтра Путін прийде під Київ. Ясно, що ви свої літаки і на Європу до дітей дивляться. А нам тут жити простим людям, які прийдуть з фронту, я от приїжджав на Львів на три дні, бо дали відпустку. На всього лише на три дні. Ви знаєте, що я побачив? У мене шок. Корупціонери рвуться до влади, вони, вони рвуть на собі сорочку. Ми вміємо будувати систему. Пане Наливайченко, а може тих всіх корупціонерів один вагон, товарняк, на настільний кордон, пока 47-62 року випуску, без бронежилета, зберігами, які натирають, іди захищай територію України. Що нам заважає бути такими сильними? А ми баємося перетягані в канатів. Президент наш теж, я не спорю, більша половина його признала. Так, він має зараз стати справжнім гетьманом, але він має бути гетьманом з першого дня, з першої хвилини в державі, яка кричить про допомогу, а не дзвонити до Путіна і з ним про щось то говорити. Дивишся на схід, бачиш Росію, ворог. Все крапка, більше ніяких діалогів не має бути. Вибачте, за